Як відбувається управління Міністерством оборони, да? Тобто через радників, через позаштатних радників. Всім в Міністерстві оборони відомо, що в Рустема є Ленур і Снавєр, це його права і ліва рука, його надійні товариші, побратими, як виявилося, бізнес-партнери, і вони від імені міністра доносять доручення, побажання міністра до керівників департаментів, до заступників. Ну, насправді немає ніякої відповідальності, немає ніяких повноважень. Хлопці мають російські паспорти, але вони чомусь допущені до дуже такої чутливої інформації Міністерства оборони. В них немає ні державної спеціальної перевірки, ні доступу до державної таємниці, декларації вони не подають, але вони чомусь від імені Міністерства оборони регулярно, мінімум 5 разів, обидва вони їздили в відрядження до Туреччини. Коли наші партнери бачать, що в нас геополітичні питання вирішують позаштатні радники виконуючого обов'язки держсекретаря, то вони, ну, якби замислюються, а як можна з Україною ґрунтовно, системно працювати? Ось хто ці радники, на кого вони взагалі працюють, хто їм платить, яка інформація в них є, де вона далі поширюється. Ну, на це відповідей немає. І, на жаль, Міністерство оборони не надало жодних спростувань або відповідей.